51 розділ. Атоми, електрони, кварки і інше. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Івана, 1 розділ, 3 вірш. Атоми – це частинки, з яких складаються всі речовини. Вони крихітні, дуже-дуже крихітні. Наприклад, у крапці може міститися 125 мільйонів атомів, як у тій, що стоїть наприкінці попереднього речення, і як у кожній із цих також. Одна клітина твого тіла містить приблизно 100 трильйонів атомів. Це 1 квадрильйон. Твій організм складається з 37,2 трильйона клітин. Тепер, помноживши 100 трильйонів на 37,2 трильйона, скажемо, що в твоєму тілі безліч атомів. Проте це ще не кінець, адже атоми складаються з іще менших частинок – протонів, нейтронів та електронів, а вони так само з іще менших – кварків і лептонів. Одного дня ми, ймовірно, з'ясуємо, що кварки і лептони складаються з іще менших частинок. Усі ці крихітні частинки поєднуються, щоб утворити все, що ти бачиш довкола, від маленької тваринки до найвищої гори і далеких зір. Чому все це має значення? Тому що Бог, який є Творцем і володарем усієї величі Всесвіту, це Творець і володар найкрихітніших речей у світі. Немає нічого надто великого чи надто маленького, що могло б опинитися поза Божим контролем. Для тебе це означає, що не існує чогось надто великого чи надто малого, що можна було б принести до Бога в молитві. Немає такої складної проблеми, з якою Бог не здатен упоратися. Також немає таких незначних хвилювань, про які Бог не бажає знати. Розкажи йому все – добре і погане, велике і маленьке, щасливе і сумне. І віддай контроль йому. Господи, дякую, що Ти завжди готовий слухати мене про важливе і незначне, і про всіляке інше. Я знаю, що завжди можу поговорити з Тобою, і Ти завжди відповідаєш. Дякую, що Ти уважний до деталей, великих і маленьких.
Дивовижно! Елемент утворюється, коли однакові атоми об'єднуються. У давні часи люди вважали, що є чотири елементи – повітря, вода, вогонь і земля. Однак тепер нам відомо про існування більш як 100 елементів: метали, такі як золото і срібло, гази, такі як гідроген та оксиген, а ще 6 різних елементів утворюють 99% твого тіла: карбон, гідроген, нітроген, оксиген, фосфор і кальцій.